Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть, будь ласка, скажіть, чи вийде на зв'язок той, кого ви кохаєте, чекаєте, чи продовжиться спілкування із загаданою людиною, чоловіком, жінкою, чи які є перешкоди, що заважає вийти на зв'язок, відновити спілкування? Раніше було гарно спілкуватися, легко. Угу. Так, може відбутися так, що взагалі може прерватися зв'язок з цією людиною. Це може бути ваші діти, може бути ваша <clears throat> друга половина, родина. Також може бути друг, друзі. От. Так, чи повернуться додому, чи повернуться із-за кордону люди. Продовжиться спілкування. Важко наразі це зробити. Заперечую цей негатив, убираю, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на те, щоб продовжилось спілкування, відновився зв'язок, щоб люди змогли повернутися до своїх домівок. Про дім. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає продовжити спілкування, повернутися загаданій людині додому?
Це можливо таке програтися, що ви будете шукати, якимсь чином мати надію побачити цю людину, але тут закритий шлях. Я можу забрати це, заперечую, відкриваю всі шляхи на те, щоб відновилося спілкування із близькими людьми, дітьми, друзями. Прошу вищі сили, скажіть, будь ласка, чи є хоч що-небудь, що заважає відновити спілкування, зв'язок між людьми? Всі шанси є на те, що ця людина повернеться. Так, таки може бути успіх. Зараз був важкий час дуже сильно, і людина змушена шукати собі, щоб вижити, ресурси. От. Але тут якір, так, до вас мають повернутися, якщо це діти, якщо там це близька людина, коханий, кохана жінка, все одно вона має повернутися. Тут якір на березі. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи на спілкування. Скажіть, вищі сили, чи лишився якийсь небудь негатив, що заважає спілкуватися людям, відновити зв'язок? Хороша карти. Добре. Тут відкриється такий можливість, що люди зможуть повернутися до своїх домівок з дітьми, жінки можуть повернутися, бо буде змога працювати, мати гроші, хороші прибутки.
Це дуже добре. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на спілкування, на відновлення зв'язків, на повернення додому, до своїх близьких і рідних. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відновити всі зв'язки, що були втрачені, що були відірвані. Вбираю весь негатив, що заважає спілкуватися, повернутися додому, до близьких людей. Відкриваю шляхи додому. Буде так, буде так, буде так. Всі, хто раніше не міг вийти на зв'язок, виходить, вбираю всі перешкоди. Знаходяться люди, повертаються. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую духам кави, дякую вищі сили. Отака сьогодні кава. Мають вийти на зв'язок близькі люди. Дякую вам за увагу, приємної вам кави і до зустрічі!